Я буду пекти самі звичайні сирники, які пекла бабуся, які пекла мама. І це самі найулюбленіші сирники мого Коляні. Вони такі смачнющі, що їх просто вони і на другий день їж їх, вони не розпадаються, не розсипаються. Дуже смачні. І ось цей рецепт сто відсотків у вас вийде. Це без варіантів. Все ідеально буде. Не будуть вони розпадатися, не будуть вони розпливатися у вас по сковорідки. Все буде з ними добре. Що потрібно для них? А ось що потрібно. Кефір. Не дивуйтесь, кефір, обов'язково кефір. Ось такий у мене жирний сир, п'ятивідсотковий, борошно ж, звичайно. Чайна ложка соди, чайна ложка з гіркою цукру і чайна ложка солі. І одне яйце. Оце все, що потрібно. Е, я буду робити такі нейтральні, тому що мені більше подобаються такі солонуваті, а Коляні більше подобаються солодкуваті. Тому я роблю нейтральні, а потім зверху можна поливати чим ти тільки захочеш. Ось такі вони. Так, перш за все, я буду робити тістечко, для того, щоб воно трішечки розбухало, набухало. Перш за все, сир викладаємо, і нам потрібно його розім'яти. Розминаю я його простою виделочкою. Тепер сюди додаю кефіру. Кефіру, дивіться, тут уже на ваше бажання. Тому що якщо ви, вам потрібно багато і е, ви полюбляєте, щоб було багато більше тіста, ніж сиру, додавайте більше. Я додаю десь сто грамів. Отак. І сюди додаю у сир і в кефір додаю соду. Чули? Отак. Не інакше, тільки так. І не чіпаю. Потрібно ось так, щоб кефір почав пінитися. Таке робиться шумовиння і піднімається. Оце саме так нам потрібно. Розійшлося, і дивіться, скільки сотня бульбашок. Такі дрібненькі бульбашки. Оце нам саме час. Гарно розмішуємо. Тепер легше розмішується і сир, він зовсім розходиться, як ніби як е, розщіпляється. І воно таке, дивіться, пухке, як крем. Оце так нам і потрібно. Тепер додаємо цукор. Якщо хочете солодкі, цукру додавайте більше і можете додати туди ванільного цукру. Я додавати не буду, тому що я люблю солоненькі.
Ось, дивіться, яке воно пухкеньке, і я розмішую, воно ніби шелестить. Ось так вбиваю сюди яйце. Одне більше не потрібно, тому що почне, там, де більше яєць, воно робиться тісто тугіше. Нам не потрібно. Так, сир у нас триста п'ятдесят грамів. На триста п'ятдесят грамів я додала сто мілілітрів кефіру або сто мілілітрів кислого молока. Звичайно, з кислим молоком домашнім набагато смачніше. Так, все додали, і тепер я додаю борошно. Я буду додавати ложками. Ложки ось такі з великою гіркою. Поки що додала шість і замішую. Нам потрібно замісити тістечко, щоб було густеньке, не круте, а густеньке, щоб воно трималося кубки. Ось так я замішую, ось таке воно виходить. Ось так. Сир гарно видно, деякі сегментики видно. І воно ще постоїть, ще сир розійдеться, і буде такий гарний смак, але воно не буде на сковороді горіти. Накриваємо і відставляємо. Можна і на годинку. Воно зробилось ось таке пухнастеньке. Дивимося, яке воно рідкувате. Тому що воно як постояло, воно піднялося, воно зробилось таке ніби ниточками. Тому потрібно домісити. Для цього у нас залишилось борошно. Можна смажити отакої консистенції, але більше сир розплавиться і будуть вони такі низенькі. А Коляня любить, щоб були пухнасті, пухкенькі. Я шість ложок борошна і додала ще дві. Ось так. І всі, хто зі мною, той знає, що я сковорідку завжди розкалюю, щоб вона була накалена. Добре розкалилася. Наливаю олійки багатенько. Для цих сирників олійка потрібно, вони полюбляються. Але під закритою кришкою вони зайвої олії не візьмуть. І ось тепер дивіться, що я роблю. Я притрушую борошном стіл, на якому буду виробляти сирники. І можна виробляти їх. Я завжди це роблю просто руками. Але може хтось у вас тут такий полюбляє, щоб було все ідеально, то ось так. Ложка тістечка на стіл. Ось я викладу, скільки мені на сковорідку влазить. Ось таке воно, бачите? Ось так. Воно не густе і не рідке.
Берете скляночку, отак борошном притрушуєте її з усіх сторін, якщо хочете там для гостей чи для когось, щоб у вас було ідеально. Берете ось так і крутите, і у вас кулька рівненька, рівненької форми кулька, і руки не замащені. Ось так. Тепер берете шпадель або ось таку лопатку для торта і придавлюєте, придаєте таку охайну, охайну, гарнесеньку форму. Ось так. О. І сковорідка розігрілась, берете шпадельком отак, борошно струшуєте зайве такої гарної форми і прямо на сковорідку. Ось так робимо всі. Можна навіть цією ж лопаткою і викладати. І обов'язково накриваємо кришкою і прикручуємо газ. Це обов'язково. Перевертаємо декілька разів, для того, щоб вони були і просмажені, і не були коричневі, тому що сирники, вони мають здатність ставати такого негарного коричневого кольору. Далі я сирники буду просто робити так, як я роблю завжди руками. Ось такі вони стали пухнастенькі, дивіться, пухкі-пухкі. І завдяки тому, що вони накриті кришкою, олія на місці, а зверху, зверху зробилась така ніби плівочка від пару. Ось так. Обережненько перевертаємо. Перевертаються вони дуже гарно. Ось такого вони кольору. Не розпливаються, не розтікаються. Трішечки піднялися і все. Аромат стоїть. І знову накриваємо кришечкою. Можете перевернути ще раз, щоб ви впевнилися, що вони просмажені, тому що вони все-таки ж височенькі в нас, то щоб не були всередині сирі. Дивіться, які вони пухкі.
І ось такі сирники. Вони ось такі пухнастенькі. Отакі сирники у вас завжди вийдуть. Вони всередині пористі, не сирі, видно шматочки сиру. І ось оцей момент, коли отакий нейтральний сирничок, але в ньому дуже-дуже відчувається сир. Просто такий сирний, творожний, такий, ну просто із сметанкою, з холодною, з холодильника. Це момент смаку і щастя.